Investman Ukraine – масштабна подія, де кожен робить свій внесок у розвиток інвестиційної сфери та економіки нашої країни. Другий івент проєкту відбувся у форматі виставки конференції, що об'єднала провідних фахівців у сфері інвестицій. Подія охопила всі ключові сфери галузі для створення нових можливостей, актуалізації трендів, корисного нетворкінгу, укладення успішних угод та партнерств, а також залучення та надання інвестицій. Учасники обмінювалися експертними думками та досвідом, а спікери провели дискусійні панелі.
На даний час ми ведемо понад сорок три інвестиційні проекти на суму понад три мільярди доларів США. За даними Національного банку, притік прямих іноземних інвестицій у дві тисячі двадцять третьому році вже перевищує також три мільярди доларів США. Це позитивний знак. Це говорить про те, що іноземні інвестори активізувалися. Кожен місяць ми бачимо по п'ять-сім нових проєктів в нашому портфелі, вони додаються. Зараз е, серед сорока трьох проєктів є десять проєктів, які йдуть по закону про інвестнянь. Напевно, ви чули, що в Україні є так звані няні, яких майже ніхто не бачив, а я от є представником таких нянь. Це по проєктах із значними інвестиціями.
Головні партнери заходу компанії «Земінвест» та Brave Investors недарма вже не вперше сприяють проведенню конференції. Investman зарекомендував себе як достойний та дієвий проєкт, а головне – мегакорисний як для підприємців, так і інвесторів.
Ми не перший раз підтримуємо так, цей форум, і він нам дуже подобається своєю якістю, якісним наповненням контенту, якісною організацією. І ми вважаємо, що в наш час безумовно важливо в будь-якому випадку проводити цей захід, тому що інвестиції на сьогоднішній день в українське – це інвестиції в майбутнє, інвестиції в завтрашній день. Це дуже важливо дійсно для нас. Особливо для нас важливо, що стосується інвестицій в землю. Чому? Тому що е, це новий напрямок, і інвестори потребують розуміння, як це працює, чому вигідно, чому вигідно зараз інвестувати. І саме це для нас є головною метою. Навіть не стільки участь з точки зору знайти нового інвестора, а з точки зору довести цю інформацію, щоб інвестор да, зрозумів, що це дуже новий, але дуже е, класний інвестиційний актив і що в нього потрібно інвестувати саме зараз, не втратити свій час.
Перш за все, наша платформа Brave Inventors, вона займається військовими винаходами. Ми підтримуємо українських виключно виробників різного розміру. Це можуть бути дуже маленькі команди, які тільки починають там на рівні прототипу. Це можуть бути вже великі виробники, які мають держзамовлення. Тобто це для нас цікаво. Ми розуміємо, що найбільш Корисними ми можемо для них бути саме в пошуку інвестицій, в пошуку замовників і інформаційною підтримкою. Цим і займається наша платформа, тому такі івенти, як Investman, це прям стовідсотково для нас. І е, наразі я вже можу сказати, що наші команди, які сьогодні представлені, е, вони знайшли деякі дуже корисні для себе контакти, і це головна мета була сьогоднішнього дня, тому я дуже вдячна організаторам за те, що в нас є така можливість.
Перевагою та особливістю заходу стали експозони за напрямками: інвестиції у реальні сектори, франчайзинг, стартапи та інновації, проєкти подвійного призначення, освіта та послуги, цифрові активи, інвестиції в нерухомість та блокчейн-технології. Гості мали можливість не просто отримати теоретичну інформацію, а й практично познайомитися з проєктами та найкращими інвестиційними пропозиціями.
Сьогоднішній форум «Investman» показав дійсно, що велика зацікавленість в такому швидкомодульному будівництві, де ти можеш зараз за два-три місяці отримати готовий бізнес під ключ з окупністю два-три роки. І ви бачили, скільки після панельної нашої дискусії підходили бажаючих для того, щоб більше знати. Хтось хотів приватне житло, хтось хотів житло для тимчасово переміщених осіб, людям, яким треба зараз вже зустріти зиму холодну. Ну, а більшість підходило ті, які хочуть інвестувати в такі кемпінги туристичні, е, такі реабілітаційні центри, тому що дійсно ми будуємо якісно, ми будуємо швидко і енергоефективно. Я приїхав нещодавно з Мілана, е, там була п'ять днів виставка, і ви знаєте, ми були без сніданку, без, без обіду, тому що черга вибудувалася до нашої локації. Ми гідно представили український бренд «Будмол», ми презентували самі кращі рішення від нашої компанії, але ми були конкурентні не тільки по цінах, але по якості, тому що ми зробили професійний сайт п'ятимовний, ми зробили відеорендери, і були архітектори, дизайнери, і Мілан – це є мека дизайну, стилю. І вони сказали, що так, як ми, ніхто в Італії не презентував іменно такі швидкомодульні будинки. Тому
Знаєте, сьогодні настільки багато людей каже про інвестиції, деякі песимістично до цього ставляться, хтось оптимістично ставляться. У нас золота середина. Ми вважаємо, що дуже багато залежить від людей, від команди, яка представляє свій бізнес, від цілей і від того, що наскільки вони мають здравий оптимізм. Тому що є здравий оптимізм, коли ти свої можливості визначаєш, а є оптимізм нездравий. То ми саме та команда, яка знає, що ми можемо зробити, як можемо зробити і що треба робити.
Дуже я здивований, і в мене серце б'ється. Я дуже, дуже радий, що такі заходи Роблять, ми повинні заходи робити, щоб показати всьому світу, не вважаючи ні на агресора, ні на війну, що ми можемо бити не тільки ворога, боронити нашу державу, а ще й такий важкий стан, як знаходиться наша країна, можемо стабілізувати і підтримати нашу внутрішню економіку. Я бачу, тут ходять бізнесмени, обмінюються опитом, щось спілкуються. Я бачу тут дуже яскравий зор, дивляться в очі, люди, люди ожили. Тобто мені дуже здесь подобається, я вважаю, що такі заходи потрібно робити майже і кожного тижня навіть.
Це біонічний протез руки для цивільних і військових, що втратили кінцівку. І унікальність його в тому, що в ньому є двохвісне поворотне зап'ястя. Це буде людині допомагати прокручувати зап'ястя. Наприклад, якщо людина хоче відкрити якусь там шухлядку, що вище, у протезі стоять гіроскопи з акселерометром, вони розуміють положення і зап'ястя підкручується. Також дуже це зручно, коли треба там, ну, наприклад, щось там випити, і звичайний протез цього не може. Але, ну, може, але треба лікоть підіймати дуже високо догори. У нас вже це зап'ястя підкручується і людині дуже зручно.
Ми зараз в даний момент знаходимося в партнерстві, да, з програмою, з такі, таким Brave Inventors платформа для військових розробок. Ми представляємо Б П Л А «Хрущ», це безпілотний авіаційний комплекс «Хрущ», це F P V дрони «Камікадзе». Ми маємо великий досвід роботи в військовій справі, і командою цивільних інженерів була розроблена така система, яка працює в оперативно-тактичному значенні на лінії розмежувань. Ми працюємо а, з різними типами дронів, і основна наша задача – це на цьому заході знайти інвесторів, які би допомогли розширити виробництво і збільшити кількість засобів, які ми можемо застосовувати на фронті.
Масштабно представили і військову тематику. Компанії презентували різні інноваційні розробки, які максимально актуальні у нинішній час, а спікери обговорювали можливість інвестування в армію.
Тенденції інвестицій у ветеранський бізнес на сьогодні нема, але вона повинна з'явитися, тому що дуже багато ветеранів повертаються з фронту, підприємці повертаються з фронту. І це найбільше із воюючих категорій, із тих, хто зараз на фронті. Ну, крім того, що ветерани-підприємці – це надійні партнери, це люди, які виконують бізнес-задачі так само, як і бойові, поки вони будуть виконані, там, у них нема там вихідних, якихось відпусток чи ще чогось, поки, поки проект не буде реалізований. Крім того, вони е, мають і матимуть е, преференції від держави. І всі ті партнери, які з ними взаємодіють, вони теж матимуть справу з компаніями, яким легше е, працювати. Крім всього, ну, ми всі в боргу перед тими, хто нас захищав, хто навіть захищав своїх конкурентів, поки, поки був на фронті, хто захищав цивільних дітей і, і жінок. І от вони повертаються, вони повинні знову стати підприємцями. Да? І це інвестиція не стільки як в а, сенсі прибутку, хоча і в тому теж, це теж дуже перспективно інвестувати в ветеранські бізнеси, а це є ще додатковий бонус. Навіть не бонус, а важлива імпакт складова. Ми інвестуємо у своє спокійне, безпечне і справедливе майбутнє.
Окремої уваги заслуговує мистецька панель, де обговорювали потенціал для приватних інвесторів. Таку тему не часто порушують на бізнес-форумах, попри те, вона не стає менш актуальною. Більше того, сьогодні ідеальний час вкладати у культуру та мистецтво, і досвідчені експерти це добре розуміють.
Інвестиції в мистецтво дуже важливі, вони зрозумілі. Скажімо так, якщо людина бачить картину або статую, вона розуміє, що це якийсь предмет, який щось вартує, і вартість цього предмету може бути збільшена. Тому це зрозумілі інвестиції. З іншого боку, для того, щоб стати інвестором саме сфери мистецтва, потрібно мати до цього бажання. І це повинно бути гарно, це людина повинна відчувати естетичний потяг до того, що в першу чергу цей предмет поселився у неї в, в її приміщенні, в її оселі або навіть в офісі. Саме тому інвестиції в мистецтво, вони дуже такі специфічні. Можна сказати, можна сказати, що це інвестиції для вже людей, які вже досягли певного культурного рівня або хочуть досягти. Це не секрет, що дуже багато бізнесменів навпаки шукають можливості почати створити свою колекцію для того, щоб споріднитися або стати якби одного культурного коду з професійними колекціонерами. Тому що коли у тебе є про що поговорити окрім бізнесу, а тим більше, якщо це спільне хобі, захоплення, звичайно, такі стосунки утеплюються. І тому дуже багато людей дійсно, не дивлячись на війну, те, що в другий рік у нас повномасштабна війна, світова статистика і українська статистика інвестицій ринок саме мистецтва збільшилася в середньому тридцять п'ять-сорок п'ять відсотків. Лише в Україні це тридцять п'ять відсотків. Сьогодні у нас були на панелі, ну, можна сказати, без перебільшення, ключові ігроки арт-ринку українського. І вони всі чесно казали про те, що дійсно кількість клієнтів, не дивлячись на те, що у нас в країні повномасштабна війна, вона збільшується. Нові галузі починають інвестувати, да, там страхова, страховий бізнес, фармацевти, і ті ж самі молоді айтішники, да? Тобто люди, як людина, коли починає задумуватися, куди свої гроші вкласти, все більше починає вибирати саме цю е, сферу інвестицій. Плюс сьогодні була у нас ще дуже цікава, екзотична, я б сказала, від мистецьких інвестицій, це інвестиції в кіно. Тому що про це взагалі мало хто говорить, а, всі звикли, що це Держкіно дає гроші, да, на, але насправді приватні інвестори, да, ця культура більше, більше в Європі, в Америці, в Америці дуже е, Саме приватний інвестор вкладається в кінематографію, але в Україні так само є приватні інвестори, інвестиційні компанії, які саме вкладаються в кіно.
Наталія Сидоренко, організатор панелі, запросила професійних експертів, мистецтвознавців, колекціонерів, словом, саме тих, хто задає в Україні темп розвитку мистецтва. Вони розповіли, як, коли і у що краще інвестувати, які перспективи і з чого починати колекціонерам-новачкам. Наскільки сьогодні перспективно інвестувати в мистецтво?
Це завжди перспективно. Тобто, звісно, бувають зльоти і падіння, але зараз дуже цікавий момент, коли є люди, які, наприклад, поїхали з країни, їх колекція виставлена на продаж. Тобто є дуже цікаві пропозиції по досить низьким цінам. Якраз точка входу для інвесторів – це просто унікальна можливість зараз купувати, щоб в перспективі потім багатократно збільшувати свої, свої прибутки.
В плані кількості продажів вони в нас впали, але вони піднялися в плані якості, тому що зараз у нас, принаймні, то що я бачу, відбувається перерозподіл, особливо топових прізвищ, там, скажімо, Орловський, Васильковський, Поминенко, Святославський, це наші імена так званого першого ряду. І зараз йде перерозподіл, тому суми продажів, вони високі, а по кількості їх, звісно, менше. Раніше часто в нас був запит на подарунки творів мистецтва, зараз ця тенденція, вона менша, але вона зберігається. І ми всі тут постійно говорили про живопис, але ще такі скульптури. Та, і скульптура у нас теж, ну, попит неймовірний на скульптуру, особливо те, що стосується української тематики, козацтва, це в нас тренд.
Основна задача, в принципі, починаючого колекціонера – це придбавати якісь цікаві і унікальні е, речі. Тобто це можуть бути і, я не знаю, і живопис, і графіка, і скульптури. Але для мене, ну, як французи нас вже навчили, для мене дуже важливо, і для них також, що це був оригінал. Тобто це дуже важлива ситуація. Тобто, починаючи, коли ти починаєш вже <clears throat> оформляти свою оселю, а так чи інакше ти це будеш робити, тому що перше, куди зайде мистецтво, це дім та офіс. Ну, будинок, дім, квартира, це неважливо. І тобі потрібно розуміти, що ти будеш проходити через цю картину там по чотириста разів на день, і ти повинен розуміти, щоб вона тобі була, ну, там, вона тобі подобалася, і ти будеш Отримувати насолоду від цього. Якщо ти не отримаєш насолоду від цієї картини, краще її не брати. От і все. Почати, почати, це треба так. І це дуже велике, ну, люди просто не розуміють деякі, тому що вони такі всі дивляться фільми, що там мистецтво – це мільйони, мільярди. Я вам так скажу, що, в принципі, можна купити абсолютно достойно для себе, для квартири, для будинку роботу за сто, за двісті, за п'ятсот доларів. І це ті кошти, які, ну, в принципі, можуть дозволити собі всі.
Инвестиции можно делать в кино. Главное – это идея. О чем ты будешь снимать. Деньги будут, все будет, но о чем ты будешь говорить. Если у тебя э, в кинематографе, да, если мы возьмем Спилберг, если бы не было э, этого Том Хэнкса в «Спасти рядового», не было бы фильма. Если бы Ридли Скотт не снимал «Дом Гуччи», в нем не был Аль Пачино или еще, фильм не был бы это. Научитесь нашим инвесторам, я всегда говорю, любой телевизионный проект или еще, должен, биз, любой бизнес держится на личностях. Гай Ричи снимал свои фильмы, если бы не был там Стинг и другие актеры, не было бы Гай Ричи. Понимаете, да? Да. Я в свое время, э, если бы я не написал там, моя музыка была, это «Летний дождь» Тальков, это, ну, это Тальков. Каш, Кашпировский, которому я писал на сеанс вот это, да, и оно мне тоже дало какое-то имя. <laughs> Это был такой монстр, да, там, который... Вот, поэтому, ну, любой бизнес держится на... И все фильмы, которые я делал, да, они, э, в них играли там звезды кино. Разные там, Ольбрыцкий, польский актер, Майкл Йорк, с которым я там работал, и тот же Чак Норрис, с которым оно мне дало европейский такой, как бы, да, как композитор, да, імідж, да.
Імідж, напевно.
В стані війни взагалі а, живопис, він фактично зараз, ну, не живе так, як, да, до повномасштабного вторгнення. Е, і взагалі е, лотереї і аукціони, мені здається, це зараз ем, по нашим побажанням, щоб це була, да, велика сума, щоб допомогти для З С У. І результат, який виходить, ну, е, на моєму досвіді є така історія, що, е, звісно, суми менші, але ми за це дякуємо. Е, Це народні гроші, як то кажуть, це донати наших українців, котрі допомагають, всі допомагають, всі стараються. Тому особисто від себе, як я, наприклад, роблю, да, лотереї зі своїми картинами, я вдячна людям і за це, тому що це дозволяє мені продовжити мою волонтерську діяльність, тому що я не маю ні фонду, ні організації, я сама по собі. Е, І тому немає чого жалітися, ми мусимо рухатися далі. Е, Живопис, він все одно живе, він, м, звичайно, не таки, не так, не так все активно, продажі і так далі, як до повномасштабного вторгнення, але е, живе живопис, е, колекціонери купують картини.
Поряд з експертними дискусіями та тематичними виступами було багато розіграшів та аукціонів від партнерів. Також свій благодійний фонд «Країна мрій» презентував Олег Скрипка.
Завершився Investman встановленням рекорду України. Відповідна комісія підрахувала найбільшу кількість учасників виставки, за що організатори отримали відповідну відзнаку.
Кількість учасників рекорду сорок чотири, тобто сорок чотири інвестиційних проекти. Як свідоцтво реєстрації цього рекорду, я хочу вручити почесні дипломи е, Книги рекордів України організаторам.
Свої почесні дипломи отримали спонсори та партнери, а самі організатори зазначають, результат перевищив очікування, тому вже планують наступний масштабний захід.
Як сьогодні ми встановили рекорд України, як найбільша кількість інвестиційних проєктів, зібраних одночасно, як е, презентація фонду «Скрипки». Я впевнений, ще дуже багато кейсів тут відбулось, про які ми обов'язково скажемо. Тому дуже вдячний за підтримку наших інвестменів. Це насамперед відвідувачі і учасники цього заходу. Тримаймося, бо за нами перемога.
Ми плануємо ще більше, тому що від фідбеків, які ми отримали сьогодні від гостей, багато людей кажуть, що це саме те, що має бути на час. Тому що людям потрібні стимули, потрібні моменти спільні, які вони можуть створювати разом, змінювати, впливати на щось разом. Інвестиції – це просто інструмент, як я і казав, для розвитку економіки, для розвитку бізнесів. Кожний бізнес в Україні створений якоюсь людиною. Це, це мрія якоїсь людини. Кожен стартап, кожна інвестиція в цей стартап. Це створює нові можливості, і я хочу, щоб з наступного року цих можливостей було ще більше. Тому на наступний рік ми вже починаємо планувати низку заходів такого ж формату. Навіть планую, щоб воно було ще більше, ще ширше, щоб змогло залучити різні, різні сфери інвестицій, які потрібні саме зараз.
Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.